Вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні ми з вами приготуємо сирник кремовий, вологий, з вершковим смаком. Детальний перепис всіх інгредієнтів ви знайдете в описі під відео. Нових глядачів прошу підписатися та поставити вподобайки. Отже, візьміть 6 яєць, 200 г цукру, пачечку ванільного цукру, сік і цедру з половинки лимона і все ретельно збийте. Тоді візьміть 200 г масла, 80 г крохмалю та продовжуйте збивати. 2 столові ложки манки. Я взяла сир із відерка, з крамниці. Якщо маєте домашній сир, ще краще. У мене кілограм сиру. Перебийте, розігрійте духовку до 200 градусів, вилийте у форму. У мене форма діаметром 28 см. Якщо ви візьмете меншу форму, ще краще, ваш сирник буде вищий. І випікайте годину при 200 градусах і 30 хвилин при 180-170 градусах. Коли сирник повністю вистигне, буде вже холодний, переверніть його і зверху залийте шоколадною помадкою. Шоколадну помадку дуже легко приготувати. Візьміть 100 грамів шоколадки і 50 грамів вершкового масла. Розтопіть на водяній бані та прикрасьте сирник за своїм бажанням. Ріжте, коли сирник остигне і стабілізується. Смачного! До зустрічі на каналі Як варити і печи.